Пані та панове, другий тур групи А, DerRich Ліги два на два, де команда... Е- я зараз кажу Епат не потому, що я забув команду. Не потому, а потому, що я роблю подводку. Е- Яка команда у Хенкока? Не помниш?
Лоутабів.
Лоутабів?
Да-да.
А, Капателі! Команда Капателі зустрічається з командою.
А, ну пошти. Ну, це синонім.
А яка в них команда? Сорі, пацани, підготовився Деря грандіозно. Директор проект просто, що є одна команда. Топ-команда в усьому світі — це команда. Правильно? Де Річ. Річ Тім. Ладно, команда Твікс. Команда Твікс против команди Капателі. Капателі. <coughs> Наблюдаем, наблюдаем. Алексей у нас зайшов за Твікс.
Ух ти.
Ух ти, а може вийдеш? У нас карта Міраж. Наразі турнірне положення гравців таке, що... Е, що е, команда Дімоніка і Хенкока, команда Капателі має нуль очок, нуль ігор. А при цьому команда Твікс уже зіграли одну ігру з найсильнішими хлопцями своєї групи, командою ер вісімсот десять, і там програли. Тому вони мають уже один матч і нуль перемог, нуль очок. Їхня стратегічна зараз задача, стратегічна задача, це зіграти або в нічию, або в нічию, або, що для них буде спасінням, це отримати перемогу. Перемогу. Тому матч дуже напряжений і важливий. Ну що ж, наблюдаємо, Олексій, наблюдаємо.
Да, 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 да.
А якій годині десь Дамаск щуром зможуть, бо після та-та-та не зможе. Догов... Я постараюся так зробити, щоб Дамаск завтра зміг десь з п'яти до десяти погулять і отгулять всі свої матчі. Хорошо, жорсткий типок? Договорились. Так, ну що. Один раз. І... А куди вони побігли? Вони що, дебіли? А, через мід. Ладно, ладно, ладно. Я вже хотів сваритися на цього капзда.
Угу.
Уже, вже... Ай, осу... осудливо вже подумав.
А хлопці з рампи ждуть.
Засуджую. Твікстоп, твікстоп.
Все, вони побачили, що з рампи нікого не буде.
Хенкок спалив своє местоположення. Дімонік. Бали на них. А так балів немає, я, я поки ще не робив, старий. Поки ще не робив. Уже будемо робити на фінальні матчі. Ну, іменно вирішаючі такі, поняв?
Хоча це мій, ну, надо робити. Надо. О, то з кайфом. Twix number one. Ну, походу, конечно. Так, ну поки Хенкок і Дімонік що-то якось уверенно достаточно забирають перший раунд. Достатньо впевнено грають гравці. Я виключаю звук Хенкоку і Демоніку, тому що хлопаки можуть щось навкидати лівого нам.
Угу.
А ми наблюдаємо за матчем. Е, давай поговоримо про нож Дімонік. Як ти думаєш, чи коштує він десять тисяч гривень, на твою думку? Чи це типа щось без, безвкусіця якась?
Шість з половиною максимум, да, да, це, це просто оті приколи, непонятно, да.
Безвкусіця.
Але Дімонік диви забирає.
Ой-ой-ой, Дімонік з Хенкоком.
Оп. Не вспів другого Дімоніка.
Красавчики. Красавчики, доста- достатньо агресивно грають хлопці.
Угу.
Достатньо цікаво наблюдати за цією грою. Чесно, як глядач, я б хотів би бачити напружену гру. Але я... м- все-таки хочеться, щоб наші два основних гравця, Директор Steam, показали е, якісну гру і все ж таки, ну, забрали, забрали своє. Тобто отримали перемогу, швидку перемогу.
Да.
Як ми можемо бачити, Дімонік зараз хедшотить. Ой, але один раз. Один раз з дігла попадає. Замітив він голову. Ой-ой-ой, вішає Хенкоку він головушку.
Да, хлопці забрали. Хлопцям буде важко, вони економіка просіла за лапою, конечно.
А хто був за вапою у нас?
Е, Дімонік купив Хену.
Угу, понятно. Лоутапські муви були тільки що у нас на екрані. Ми наблюдали хлопці, ну нічого. Е, хлопці просто хотіли, вони відталкувались, е, роблячи цей закуп, від такого прислів'я, як е, і раз в раз в рік і палка стріляє. Да? Ну, тут у нас не стрельнула, не стрельнула палка.
Да-да-да.
Благодарить Хенкок е, кивком свого тімейта за те, що зафлешив йому е, х, е, ліцо. Ліцо. Зараз у нас технічна пауза. Так, у нас тим часом напряжонка максимальна, я вважаю. Перестрілюється Дімонік з одним разом. Хенкок, Хенкок, ой-ой-ой, наблюдає Хенкок свого противника і забирає, забирає його. Дімоніку можна тільки аплодувати.
Да.
Що ми і робимо? А ну-ка, Олексій, розкажи, коли ти зайнявся встановленням роутера, якого ти придбав у директора?
А я ще не зайнявся його встановленням.
Угу. А вже, а вже хочеш пін-код.
Бо я.
А щоб отримати пін-код, скиньте ще таку ж саму суму на номер карти. <laughs>
<laughs>
Та-да-да. Ладно, жартую. Так, давай наблюдати, як вони будуть зустрічати. Опять якийсь полуеко, полуфорсу хлопцяк. Дімонік, як ми бачимо, перший заходить. Бляха, у нас технічна трішечки нерозберіха. Ой, один раз.
Дімоніка забрали. Опа, хлопці раунд забрали.
Ой-ой-ой-ой-ой, аплодисменти.
З Дімоніком хлопці забрали цей раунд.
А група Д грала? Ще ні одного матча група Д не грала. В групі Д знаходяться самі відповідальні. Що да?
Так, я бачу те, що Хенкок лоутап стереже. Дімонік то грає, да.
Да? Ага, п'ять два.
Хенкок взагалі щось не може настроїтися на гру хорошу.
Угу.
Так.
Поговарюють і пишуть в чаті, що Дімонік е, топчик, а Хенкок сторож лоутаба. Ти це почув, що я казав в чат, да?
Да.
Я так розумію, хлопці також почули. Ой-ой-ой, Дімонік, Дімонік перестрілює. Зараз побачимо, чи зря ми його хвалили, чи не зря. Бачить він головушку. Ой, забирає. <gasps> Капець, один раз. Один раз делає ветер.
А чого це хлопці так роз-, розслабилися? Так вони добре почали, а це щось в них пішло не так.
Так добре почали. І хочуть недобре закончити. Ого, ого.
Да-да, це зовсім не добре буде ні для них, ні для кого.
Угу. Угу. А брелочок? Спасибо, спасибо.
Угу, мід прочекали.
Про- прописуй шулері е, знак оклику trade і відправляй trade мені на якусь наклейку. Ну, яку ти сам собі там вибереш. Так, я хочу наблюдати за картою ось так з висоти пташиного польоту. Як ми бачимо, зараз іде в нас перестрілка. Дімоник перестрілює на окні. Е, дано, да, перестрілює цього бобра Веніаміна, і Хенкок забирає Ванді.
Один раз. <laughs>
Вибачте, що я трошечки літав в облаках. <coughs> Я би зіграв, але немає суперників в онлайн. Ну от, бачиш. І я тебе ще познакомлю з твоїм напарником, Зетрокс. Бач, ми тупо зводимо судьби. Так, ну що, давайте понаблюдаємо, як команда Twix зараз думаю, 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 що саме вони будуть закуповувати. Тим часом Дімонік розпікує яму, Хенкок на... на... Ой-ой-ой, дуже підставляється зараз Ванді. Залишається один раз. Уф-уф-уф, розміняли, розміняли.
Таймінгу хорошо в таймінгу розміняли. Бо могли б навіть цей раунд не забрати.
Да-да. Бо якби грав там Олексій, наприклад, то були проблеми у гравців,
Ну, не надо, конечно, так казати, але все одно.
які грають проти нього. Які грають проти нього, ти ж не дослухав.
Ну да, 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 да. <laughs>
Так, давай понаблюдаємо далі, далі за Хенкоком. Е, оцінимо декілька раундів рівень його гри.
Давай, давай.
Ой-ой-ой, б'є він по ногам. Нам Сімпл з Арсеном говорили, що це можна вікно і джангл грати. Можна грати. Ну, я не знаю, що вони так тобі казали, братан. Не, не треба було їх слухати.
Бачите, от послухали, і все. Що ж ви слухаєте? Це хитрий прийом такий у хлопців був. Ну що ж, як ми бачимо, не дають хлопці шансу на даному етапі. Я надіюсь, що так і продовжиться. Ну, в, в розрізі того, що... Що... Що я просто болію за хлопців наших. Ну, переживаю. Хочу, щоб вони виграли. Давай понаблюдаємо за Хенкоком. Він пригає, дивиться в пол. Відкидає незрозуміло якусь хаєшку антирашну. Але тим часом його вже чекають. Ой-ой-ой, дає він в голову. Що він робить? А ні, все правильно робить. Дімонік получає по жопі від Хенкока. Ми таке, звісно, засуджуємо такі дії.
Мотива-, мотиваційні, мотиваційні справи в хлопців в команді.
Да. Ну, тепер як будто прийшов час понаблюдати за Дімоніком. Подивитися на його ножа красивого, на якого він потратив е, три зарплати.
Або сто п'ятдесят кілограм клубніки.
Або п'ять пенсій бабусі. Таке тут діло. Так, ну що, відлітає хаєшка, зустрічає Дімоніка, але Дімонік такого всього вже, таке, таке вже проходив, як говориться, ми такое проходили. Нам это задавали. Каже Дімонік, відкидує він моліка, і зараз буде Ванді вибігати. Хенкок подлавляє його, є інфа по тому, що мальчик пряч, прячется один раз з фармасиком. Наверно, Олексій зараз переживає за одного разу, так як хоче, хоче, щоб Фамас переміг, і Фамас перестрілює. І чи, і чи перестріляє зараз?
Томас перестрілює.
А, ні, вже ні.
Ні. Ні.
Хенкок робить влучний постріл. Влучний, влучний постріл. Робить Хенкок. І останній раунд першої половини. Зараз ми будемо наблюдати. Останній раунд першої половини. Чесно скажу тобі, Олексій, я навіть сьогодні е, жодний матч свій не згуляв, який планувався. Представляєш?
<clears throat> Да, да.
Угу. А ще я хочу сказати, що, напевно, все-таки на наступні турніри все-таки директор приймати участі не буде. Тому що це сильно розфокусовує. Директор, директор має бути сконцентрований на одному, на організації, а не на власних матчах. Тому що мені здається, що і результат толкового не покажемо, і деякісь буде у нас опущення в плані організації. Вибивають е, бомбу гравці м, команди Twix. Е, Хенкок, як ляклива, ляклива кішечка, загнана зараз в апартаментах. Е, бачить він одно не раз. Не знає він про місценахождення хлопця. Ао, але моліком він щас його звідти викурить. Ой-ой-ой-ой! Що робить цей Хенкок? Оплески, оплески молодому таланту, гравцю команди DerRich. DerRich. Фух. Ну, це, це в цілому.
Ну, що я можу сказати? Хенкок вертається.
А зараз, а зараз хлопець виступає за команду Капателі. Капателі онлайн.
Е, Хенкок хоче забрати, як будто, first up. І тисяча, тисяча сто двадцять, сто двадцять очков відділяють його від цього. Перший раунд, який може перевернути все, по факту, да?
Да?
Тобто згуляє його зараз хорошо TWIX Team, і перемога на декілька раундів не гарантована. Але роблять буст, дуже цікавий буст. Ой-ой-ой, вішає голову Дімонік. І зараз, мені здається, вдвох вони просто його затикають все-таки, да. Влучний постріл від... Ой-ой-ой, невлучний постріл. Хорош, хорош. десять три. десять три і команда Дімоніка забирає, забирає. Хлопчиків, горобчиків. Дімонек може починати полірувати свого ножа. Так як, як на мене, все ж таки камбек уже, можливо, напевно, неможливий. Можливо, неможливий.
Угу.
Але це я кажу як, як вболівальник. А дядько Венді своїм діглом каже, що ні, ніфіга, директор. Е, хочу познайомити ще Хенкока своїм діглом. От чи познайомить зараз дядько Сенс... е, один раз Хенкока своїм діглом, знакомить, але не повністю, так скажемо, на півшишечки, на півшишечки.
<laughs>
Ой-ой-ой, обидва гравці хальоні, але буквально три хелспойнта проти дробови... <coughs> Знакомить. <coughs> Знакомить, дядь.
Конкретно знакомить.
Знакомить. А Дімо, а Хенкок уже думав, все, победа в його. Победа за ним. Но нифига не тут-то было. Не тут-то было. Дуже красивий Мак десять зараз у одного раза. Ой-ой-ой. Дуже красивий Мак десять. Так, е, нагадаю, що у нас проходить зараз матч е, групи А, де команда Twix, яка вже має одну поразку над нас е, на, в лізі. Е, і команда Карателі, а ка Капателі, е, зустрілися разом. Не бачить він Хенкока, але ні, замічає і забирає десять п'ять. Чим цікавіше, чим цікавіший стає результат.
Угу.
Екологічний раунд був, ми бачили, від команди Капателі. Давайте тепер понаблюдаємо за паном.
Так економіка просіла в Дімоніка, в Хенкока. Вони зараз, мабуть,
Ну, Фармган, фармба, фарбай вони зараз.
сповіщаються. Да, на фаргонах зараз будуть.
Мені кажеться, зараз вони будуть пушить. Пушить якийсь, якийсь конкретний напрямок, але не мають гранат. Хенкок продовжує ігнорувати гранати і побачимо, чи зіграє з ним це злий жарт. Взагалі в розрізі турніру. Хлопець ігнорує, думає, да нафіг надо. Сильно він дуже надіється на свій аїм. Но він забуває, що гранати багато чого рішають. Ой-ой-ой! Прострілює один раз Хенкока. Дуже цікаво. Хм, забирають Дімоніка.
От хлопці, хорошо.
Да, знають вони.
Дуже можуть гарно камбекнуть хлопці.
<coughs> Знають вони позиції.
Знають вони позиції, де можуть ховатися враги.
Як не соберуться Дімонік з Хеном, то вони можуть ще й цю катку програти, бо це зараз дуже вирішальні раунди йдуть.
А дуже важлива катка, тобі хочу сказати. Так як дивись, якщо зараз Дімонік, Хенкок все-таки собираються, дожимають Ванді і один раз, то шанси на виход, шанси на виход а, мінімізуються там до декількох відсотків з групи у гравця Ванді і один раз. Бачимо, як Хенкок зараз буде знички, знички накидувати. Накидувати по гравцям. Уже йде стрільба. Ой-ой-ой-ой, зустрічають вони, Ванді залишається один в ямі з бомбою, зажатий. Ой, точні вистріли від Ванді і точні вистріли від Дімоніка, але Ванді був точніший. Чи вда... вдасться йому з тридцяти чотирма... О, вдається перестріляти Хенкока! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да Хенкок уніжен, як на мене. Уніжають просто Хенкока.
Мені кажеться, мікрофон у Хенкока просто розривається від верних слів.
Дізмораль. Просто палає. Просто палає. Це, це щось неймовірне.
Які одне місце.
Ти також вважаєш?
Да.
Це просто треш.
Це просто, ну, нонсенс.
Нонсенс. Правильно.
Нонсенс.
Правильно, зараз виражається Олексій. Е, рішили підпушити команда захисту Дімонік і Хенкок яму. Вони зараз будуть зустрічати Венді. З учетом того, що бомба знаходиться у Венді, це може стати дуже... Це може стати ключовим моментом. А чого не допомагає Дімонік в моменті, а, типа, ну, дає, дає убити Венді Хенкока? Хм? Ти як думаєш? От, оця помилка зараз буде чисто на совісті Хенкока. Точніше, чисто на, на совісті Дімоніка.
Це да, да, да.
Дімонік продав свого противника, і, знаючи aim Хенко, е, Дімоніка, ну, один раз просто такі моменти кушає на завтрак. Кушає на завтрак. десять вісім. Вот про що я казав. Надо було виходить, помагати. Навіть якби вони були вдвох там по двадцять хп, це краще, чим один со ста. Ти як вважаєш?
Ох.
Олексій?
Тяжко тут щось говорить, конечно, мені зараз.
Ні, ну ти, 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 ти б мене продав би і остався з соткою?
Я дуже.
Чи краще поміг би, і ми осталися там по сорок вдвох?
Ну, я думаю, що е, я б тобі поміг, але по факту я б просто б тобі поміг і злився перший, ніж ти, даже так.
Угу, угу. Ой-ой-ой.
Судячи по першому левелу фейсі мого.
Виходить, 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 Дімонік. Влучає.
О, так, хлопці собі такий маленький фундамент підмостили для перемоги.
одинадцять вісім. Напевно, там. Да.
Такий маленький, но невеликий.
Малесенький, поки що малесенький.
Такий, чисто обмосточка.
Я <laughs> хотів сказати тільки це слово. А то Олексій, ми з тобою думаємо, як два сапога пара, чисто.
<chuckles>
Тяжко, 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 тяжко.
<chuckles> Тяжко думати, як два сапога.
Як пара.
<laughs> А як?
Ми ж все-таки не до кінця ще в Європі. <laughs> <laughs> Засуджуєм.
<chuckles>
Засуджуєм. Так, ну що, збираємося, збираємося, хлопці, збираємося. Це я хочу сказати гравцям.
Так, гранати попросту вилітають у рампу.
Гравцям е- з нікнеймами один раз. Один раз. І Венді. Давайте понаблюдаємо е- за гравцем один раз. Відкидує молік, палить він свою місто позицію. А тим часом у нас е, на stairs виходить Венді, і Хенкок забирає його. О, дванадцятий раунд, зібрались.
дванадцятий раз. О, хлопці собрались, хлопці собрались. А тепер дуже треба хлопцям постаратися в Енді один раз.
Угу. Твікс, Твікс команда. Олексій, треба ж підготовитись трошки.
Ікс.
Да-да-да.
Да-да-да-да-да.
Да-да-да.
<laughs> Да-да-да.
А головне, щоб Хенкок з Дімоніком зараз не почали піжонитись і, знаєш, там, бігати з діглами, типа, да, брать на ножа, питатися убити зівсом.
Ножі брать там, да.
От якщо ми такого не побачимо, то буде, буде зараз останній раунд на цій мапі, я вважаю. Відлітає влучна хаєшка, один раз на пол хп залишається. І чекаємо. Чекаємо виходу.
Хлопці один біля одного стоять за стінкою.
По стінку, чисто. Алло, Петрович, що ти там, як там?
Да, да, да. <laughs>
Так, наблюдаємо.
Якщо пропікає, не о, але розмін пройшов хороший.
Ай. Ой-ой-ой. Чи зможе, дуже, дуже вся відповідальність зараз падає на Хенкока. Чи зможе Хенкок поставити жирну цяточку, крапочку в даному матчі? От в чому вопрос. Почув все-таки він свого противника, але, можливо, і Венді... Ой, Венді з, з, з гранатами в руці. Венді зараз з гранатою в руці, відкидається смок. Відкидається смок, відкидається хаєшка, Венді проходить. І може бути таке, що зараз в спину просто його забере Хенкок.
І Хен його побачить першим. Да.
Ой-ой-ой-ой-ой. Оплески.
Це перемога.
Оплески, перемога.
Це чесна, пряма перемога.
Команда е- Капателі Онлайн уходить з трьома очками, а у команди Twix наразі ще досі нуль.